Колеги, хотілося б через ваші засоби масової інформації донести цю інформацію максимально до людей, тому що питання елементарні, прості, але дуже актуальні, особливо зараз в області, коли трошки загострюється епізоотична ситуація з захворюванням на сказ. За оцінкою Всесвітньої організації охорони здоров'я, сказ входить в п'ятірку хвороб спільних для людини і тварини, які завдають найбільших соціальних та економічних збитків. За останні десятиріччя епідемічна ситуація в Україні щодо захворюваності людей на сказ залишається нестійкою. Реєструються поодинокі випадки захворювання, наявні умови до його поширення внаслідок циркуляції вірусу сказу серед тварин. За останні двадцять років, починаючи з дві тисячі третього року, в Україні зареєстровано п'ятдесят три захворювання людей на сказ. Усі вони закінчились летально. Найбільша кількість, сім випадків, була зафіксована в дві тисячі сьомому році, у дві тисячі одинадцятому і п'ятнадцятому роках по шість випадків, в дві тисячі шостому, чотирнадцятому і шістнадцятому роках по чотири випадки, а так зазвичай один, два, три випадки щорічно. Захворювання реєструється майже на всіх адміністративних територіях України, крім Закарпатської, Хмельницької, Івано-Франківської, Чернівецької області. Оце за останні двадцять років в цих областях жодного випадку сказу у людей не було зареєстровано. Останніми роками, у дві тисячі двадцять другому році, два випадки зареєстровано було в Україні. Це випадок у місті Харкові і в Житомирській області. Минулого року випадок стався у Вінницькій області у вересні, коли чоловік був покусаний своєю домашньою кішкою і вчасно не звернувся до допомоги і помер. У нас в області останній випадок, ну, за ці роки був зафіксований у дві тисячі третьому році, в липні дві тисячі третього року у Звенигородському районі, коли була покусана котом дитина, в щоку причому. Батьки на це не звернули увагу, до речі, мама була ветеринаром. І коли вже з'явились у дитини симптоми, піднялась температура, почалися такі незрозумілі симптоми, як гідро... боязнь води. Педіатр встановив діагноз сказу, і дитина загинула. Сказ – це гостре, особливо небезпечне вірусне захворювання, Зооантропоноз, як я сказала, тобто хворіють і люди, і тварини. Спричиняється воно нейротропним вірусом сказу, рабіас-вірус, характеризується стрімким пошкодженням центральної нервової системи по типу енцефаліту. І е, у разі настання симптомів е, дане захворювання закінчується летально. Е, ліків від даного захворювання наразі в світі не існує. Сказ – це природно-вогнищева інфекція. Резервуаром і переносником вірусу є усі теплокровні тварини, з яких найбільш небезпечні для інфікування людини є м'ясоїдні, дикі чи домашні. В Україні і для нашого регіону це теж типово головним переносчиком і резервуаром сказу у дикій природі є червона або руда лисиця. Як Але основну загрозу для зараження людей, звичайно, становлять домашні або безпритульні коти і собаки, які вражаються сказом від контакту із дикими тваринами. Основний шлях проникнення вірусу е, сказу в організм людини – це пошкодження шкіри внаслідок укуса, мікротравми, подряпин, а також потрапляння слини, контамінованої збудником сказу, на слизові оболонки або шкіру з мікротравмами знову ж людини. Проте доведена також і аерогенне контактне зараження вірусом сказу, це для працівників лабораторії, які працюють з вірусом, або людей, які відвідують печери, населені кажанами. Вірус сказу також може бути і в кажанах, і зафіксовані такі випадки, але вони досить рідкісні. Це при перебуванні в печері пасивно вірус осідає на кон'юнктиву ока, чи слизові оболонки носа, чи ротоглотки, і знову ж через якісь мікротравмочки теж може проникати в організм людини і стати джерелом зараження. Основними симптомами сказу, які проявляються на сьомий тридцятий день після такого контакту з твариною захворівшою, проявляються вже в вигляді підвищення температури і появи таких відчуттів чи печіння, чи поколювання, чи пощіпування у вмісті проникнення вірусу. Вірус розповсюджується по нервовим волокнам, ідучи в спинний мозок або в головний мозок. І, відповідно, клініка розвива-, може розвиватись або шляхом паралічу цих м'язів по ходу розповсюдження вірусу, або є агресивна форма активна, коли фактично за дуже короткий час настають оці симптоми боязні, води, повітря, протяг, тобто просто йде якийсь перед, протяг чи дує вітерець. Боязнь, коли починається світлобоязнь, це вже неповоротні симптоми, які вказують на те, що це сказ і що людина гине. Інкубаційний період, ще термін інкубаційного періоду залежить від місця укуса. Чим ближче укушена людина від головного мозку, це обличчя, шия, тим менший інкубаційний період, від інтенсивності укусу, да, від активності вірусу, а також від віку постраждалого. Діти найбільш чутливі до вірусу, і в них, в них інкубаційний період коротший, ніж у дорослих. І, як я ска-, і, до речі, передача віруса від людини до людини не, до цього часу не була відмічена. Тобто були випадки, коли, доглядаючи за хворою людиною, да, мама була покушана, ну, бо в дитини так само виникають такі симптоми, як хоч агресивність, вкусити, виділення слини, то, доглядаючи таку хвору дитину, ураження матері не відбулося. Тобто немає документально підтверджених фактів ураження від людини до людини. Головними причинами поширення сказу серед людей, як я вже казала, є захворюваність, реєстрація захворюваності на сказ тварин. Через недостатнє проведення регуляції чисельності основних носіїв сказу, зокрема лисиць та інших диких тварин, через неефективну роботу по локалізації і ліквідації осередків сказу серед диких та свійських тварин, через неповне охоплення імунізацією проти сказу домашніх і диких тварин, а також відсутність дієвого регулювання чисельності безпритульних тварин на території громад. Так, за даними регіональної лабораторії ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби в Черкаській області, у минулому році На території тринадцяти територіальних громад було зареєстровано двадцять дев'ять випадків сказу серед тварин проти двадцяти чотирьох у дві тисячі двадцять другому році. Зокрема, серед котів чотирнадцять випадків, серед собак дев'ять, серед лисиць п'ять і була, е, зареєстровано один випадок у куниці. Найбільше таких випадків було зареєстровано на території Уманського району двадцять два, на території Звенигородського району чотири випадки і, е, Черкаського району три випадки. У поточному році епізоотична ситуація значно погіршилась і станом на сьогодні вже на території двадцяти громад зареєстровано тридцять п'ять випадків сказу серед тварин проти двадцяти дев'яти за минулий рік весь. Серед, е, тварин, м, е, відмічались сказ у п'ятдесяти відсотків це серед собак, сорок відсотків серед котів, е, вісім і шість десятих це лисиці і один випадок зареєстрований у свійської кози. Е, сказ зареєстрований у десяти громадах Черкаського району, е, у семи громадах Звенигородського району і в трьох громадах Уманського району. Це за перший квартал поточного року. І в умовах неблагополучної епізоотичної ситуації зі сказом серед тварин, незадовільної організації регулювання чисельності диких м'ясоїдних тварин, невирішених проблем щодо охоплення щепленням тварин від сказу та поводження з безпритульними собаками та котами в населених пунктах, саме своєчасна і кваліфікована антирабічна допомога населенню залишається одним з найдієвіших заходів захисту від захворювання людей на сказ. Е, у випадках контакту з тваринами, домашніми чи, е, дикими, внаслідок якого було травмування або ослинення шкірних покровів слизової оболонки, необхідно, е, невідкладно промити рану мильним розчином та звернутися до територіального медичного закладу. Після огляду лікарем та збору анамнезу приймається рішення щодо призначення антирабічного лікування. І за призначенням лікаря, відповідно до наявної тієї чи іншої вакцини, розпочинається курс введення антирабічної вакцини, який складається з п'яти або шести внутрім'язових ін-, ін-, ін'єкцій з інтервалом, ну, з певним інтервалом на нульовий день, третій, сьомий, чотирнадцятий, тридцятий і дев'яностий, якщо це шестиразове введення. В окремих випадках призначається введення антирабічного імуноглобуліну. Вакцина ефективна у разі початку курсу не пізніше чотирнадцятого дня з моменту укусу чи обслинення. Утім, у курс імунізації призначають навіть через кілька місяців після контакту із хворою або підозрілою на сказ твариною. Антитіла у людини з'являються тільки на дванадцятий-чотирнадцятий день після введення вакцини, а максимальні їхні рівні досягаються лише через тридцять-сорок днів. Імунітет стає дієвим приблизно через два тижні після закінчення курсу вакцинації та залишається таким упродовж року. Він не пожиттєвий, він е, максимум рік може бути у людини. Тобто своєчасне та ретельне очищення рани та початок імунізації, зроблений якомога раніше після контакту з твариною, можуть запобігти розвитку сказу практично на сто відсотків. У поточному році вже за антирабічною допомогою звернулось чотириста тридцять чотири особи внаслідок нападу тварин, що майже на п'ятнадцять відсотків більше, ніж за перший квартал минулого року. Із них ста шістдесяти восьми особам, не всім, з чотириста шістдесят чотирьох, лише ста шістдесяти восьми особам було призначено антирабічні щеплення. Це сорок відсотків постраждалих. І на сьогодні сорок дев'ять осіб ще продовжують таке лікування. Станом на перше травня заклади охорони здоров'я області забезпечені антирабічною вакциною «Індіраб», шістсот доз знаходиться зараз у них, та антирабічним імуноглобуліном «Вінраб» і «Преміраб». Відповідний запас цих препаратів також є і у, на складі імунобіологічних препаратів нашого Центру контролю і профілактики хвороб. Це на випадок десь нестачі або якогось, можливо, хтось інший звернеться за даними препаратами. Улітку ми очікуємо поповнення даних імунобіологічних препаратів від Міністерства охорони здоров'я. Ці на сьогодні е, таких проблем з вакциною або з імуноглобуліном не е, має і підстав, що в майбутньому виникнуть, теж немає. Е, для профілактики сказу е, основними такими заходами, які необхідно проводити, це передусім імунізація людей, професії яких пов'язані із роботою з тваринами, обслуговуванням тварин. Це ветеринарні працівники, ловці собак, мисливці, а також працівники лабораторії, які працюють з вірусом сказу. Друге питання – це регулярно вакцинувати свійських тварин, ну і по можливості диких тварин, яким займаються лісове господарство і відповідні структури. Є наявна пероральна вакцина, яка додається в харчові продукти, і вона розповсюджується в лісах, ну, в дикій природі для вакцинації диких тварин.
Е, Також необхідно уникати контактів із потенційно небезпечними тваринами, не торкатися, особливо безпритульних диких тварин, особливо ті, які самі не бояться до вас під-, підходити, адже відсутність боязні, м, е, є одним із, е, симптомів того, що людин-, е, що тварина хвора на сказ. І е, якомога е, ну, е, необхідно тварину, яка покусала людину або е, якийсь, ну, е, був контакт неадекватний, обслинення чи подряпання, то таку тварину е, треба е, ну, доправити до ветеринарної клініки для того, щоб встановили ветеринари за нею спостереження впродовж десяти днів. Бо якщо навпротязі, впродовж десяти днів тварина буде жива і здорова, значить, відповідно, вона не хвора на сказ і цей контакт не є такий небезпечний для людини. І е, ще раз повторюсь, що е, саме, самою першою терміновою е, такою допомогою після укусу, що треба зробити, це промити рану, ретельно промити рану мильною або любим миючим засобом впродовж хоч, хоча б десяти-п'ятнадцяти хвилин, продезінфікувати любим дезінфекційним розчином, чи спиртовим, чи йодним, для того, щоб максимально нейтралізувати вірус в, в рані і мінімізувати його кількість. І, звичайно, взяти всю вичерпну інформацію про тварину, чи свійська вона, чи не свійська, запам'ятати її прикмети, якщо це безпритульна тварина. І, звичайно, негайно звернутися до найближчого медичного закладу. Саме ці такі прості речі убезпечать людей від виникнення такої, від виникнення такого страшного захворювання, як сказ, ліків від якого, на жаль, на сьогодні не існує.